Привіт! Ми вже знайомі, але для тих, хто дивиться вперше, скажу, що мене звати Наталя Вуйтік. І ми з шестикласниками серйозно вирішили навчитися української мови. Поділюся з вами спогадом. І він буде про те, що в школі моїми улюбленими темами були ті, до яких не треба було готуватися цілісінький вечір. Тобто повторення. Навіщо я вам про це розповідаю? Та тому, що сьогодні ми маємо саме таку тему і будемо пригадувати все-все, що знаємо про частини мови. Але спершу вірш Сергія Жадана про кота. Починається він так. І ось прийшла старість до старого кота. Оскільки в кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт апетит, почав боятися висоти, і взагалі ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота янголи Божі прямо зрання. Знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чемно в двері, поскидали взуття і говорять йому: «Давай, коте, розповідай про своє життя». Розгляньмо детальніше слова старий, кіт, літа, що є синонімом до слова роки, прийти, серйозний, боятися, день, взуття, ви, чемно. Які це частини мови? Кіт, літа, взуття, життя – це іменники. Старий, серйозний – прикметники. Прийти, боятися, розповідати – дієслова. Ви – це займенник, чемно – прислівник. Ми точно не знаємо, скільки було янголів, котрі прийшли до кота, але якщо їх було троє, то ми б зарахували слово «троє» до числівників. Усі іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова та прислівники об'єднує те, що вони належать до самостійних частин мови. Їх ще називають повнозначними. Вони мають лексичне значення, називають предмети, дії, кількість, мають морфологічні ознаки, рід, число, відмінок, час, особу і є членами речення. Сподіваюся, ви ще не забули дві строфи вірша, які я прочитала, тому що зараз пропоную звернути увагу на слова «і», «ось», «до», «ж», «в». Це що за частини мови?
І – це сполучник. Ось ж – частки, до в – це прийменники. А об'єднує їх те, що сполучники, частки та прийменники є службовими частинами мови. Від самостійних їх відрізняє те, що вони не називають предмети, дії, ознаки чи кількість, вони є незмінними, не відповідають на питання й не є членами речення. Якби янголи сказали котові не «давай, коте, розповідай про своє життя», а, наприклад, «гей, коте, розповідай про своє життя», то ми мали б звернути увагу на ще одну частину мови – вигук. Він не є ні службовою, ні самостійною частиною мови, натомість виражає почуття мовця, прямо не називаючи їх. Вигук не має лексичного значення та морфологічних ознак. Членом речення вигук теж не є. Але повернімося до кота. Ми спинилися на тому, що янголи просять розповісти його про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти? Що про тебе потім розкажуть друзі-коти? Що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я? Чим їм запам'ятається котяча доля твоя? Ну що, говорить кіт, переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все ж таки спав, якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Слова з тексту життя, сусіди, сім'я, доля, справи, кіт – це, як ми пам'ятаємо, іменники. Іменник – це самостійна частина мови, що вказує на предмет, явище, особу, життєву реалію, має морфологічні ознаки роду, числа і відмінка, а також відповідає на питання «хто», «що». Старий, серйозний, котячий, суботній – це прикметники, тобто належить до самостійної частини мови, що виражає ознаку предмета, має рід, число та відмінок, відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Кіт у нас один, а янголів ми вже припускали, що могло бути двоє чи троє. Один, два, триста шістдесят п'ять, двоє чи троє – це числівники. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їхній порядок при лічбі та відповідає на питання «скільки», «котрий». Числівники мають відмінки, деякі роди та числа. Я, ви – це займенники. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає нічого з перерахованого. Займенники відповідають на питання хто, що, який, чий, скільки. Вони мають відмінкові форми, а ті, що схожі на прикметники, мають рід і число.
Розповідати, мурчати, спати, згадувати – це дієслова, тобто належить до самостійної частини мови, що вказує на дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Існує п'ять дієслівних форм. Неозначена форма – інфінітив, спати, розповідати. Ще одна форма – дієприкметник. Двері у кота зачинені, взуття у янголів поношене. Дієприслівник, наприклад, слова взуваючись, заходячи, пригадуючи. Та безособова форма на но-то. Зроблено, сказано. Для дієслівних форм характерні ознаки виду, стану та перехідності-неперехідності. Чемно, чесно – це слова, що належать до незмінної самостійної частини мови, що виражає ознаку дії, стан предмета та відповідає на питання як, де, звідки, наскільки, якою мірою, тобто це прислівник. Ми пригадали самостійні частини мови і час знову повернутися до вірша Сергія Жадана. Отже, кіт зізнався, що в житті він мав трохи справ, але переважно спав. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за тим і шкодував утім. Знав, що все марнота марнот, що все мине. Є, щоправда, діти, але це діло таке, наживне. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав, дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував. Перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, устиг змінитися світ. Знову звернімо увагу на певні слова із тексту вірша. Не, ось, ж – це частки. Тобто є незмінною службовою частиною мови, яка членом речення не виступає, але надає сказаному смислового або емоційного відтінку. А, але, що, як – це сполучники. Вони існують для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Є службовою частиною мови, не мають лексичного значення і не виконують у реченні граматичних функцій. До, в, на, за – це прийменники. Вони виражають відношення між словами у реченні. Як і попередні дві частини мови, належать до службових, не мають самостійного лексичного значення та членами речення не є.
О, головне не забути ще раз нагадати про вигук. До речі, о – це і є вигук, як гей, нумо, ого та інші. Вигуки – це особлива частина мови, що виражає почуття, волевиявлення мовця, не називаючи їх. Лексичного значення і синтаксичної ролі не мають. А ми тепер маємо повніше розуміння, які бувають частини мови. А заняття ми завершимо двома строфами з вірша про кота, який багато спав і припускав, що за цей час уже встиг змінитися світ. Та ні, відповіли янголи, якщо чесно, то ні. Світ особливо і не змінився, новини так само сумні. Діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилежуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло, а що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав Янгол, взуваючись, все життя мріяв бути котом. Будьте уважні до своїх котів та й взагалі до тих, кого ви любите. І не плутайте самостійні й службові частини мови. До зустрічі на уроках української!